Звертаюсь до тих, хто присутній зараз на цьому скорботному заході. Що таке пам'ять? Пам'ять присуща всьому живому і неживому. Є електронна пам'ять, є пам'ять людська, яка е, передається з покоління в покоління. Психологи кажуть, що саме краще свойство пам'яті – це забувати, тому що якби ми все пам'ятали, е, людина б не могла б жити. Але є такі моменти, які закарбовуються в пам'яті, і ми повинні робити якісь висновки з тих подій, які е, відбувалися е, при нашому житті. Я розумію, що, може, це недоречно сказано, але я хочу, хочу е, сказати, що пам'ять не тільки тих е, хлопців, які загинули, повинна бути закарбована назавжди в нашому е, сознанні, а й пам'ять тих людей, які е, жили, робили для міста, захищали. Взять Ігнатова. Він був е, мером міста Слов'янська, був е, учасник е, Другої світової війни. Взять Тодорса, який багато зробив для міста, і цілий ряд людей. І преемственность, мабуть, е, в цьому якась є. Тому що Володимир Рибалкін теж чотирнадцять років мобілізувався, взяв до руки зброю, а в період великої агресії він тут створив теж вооружений небільший підрозділ, який тут підтримував порядок. І скажу, що те, що він голова адміністрації нашої громади, це не випадковість. Дякую вам, Володимир Николаєвич, за, за те, що ви робите. Я думаю, що справи ще багато таких, які потрібні для нашої громади, для наших людей. Але я скажу, що е, функція чоловіка, крім того, що репродуктивна, ще захищати свою оселю, свою громаду, свою країну. І наші діти це виконали ціною свого життя. Низький уклін їм, в першу чергу, родичам, близьким, друзям, які будуть пам'ятати. І е, сподіваюся, що вони ввійшли вже в історію, і їхня загибель, ну, не марна. Тому що ми розуміємо, що ще війна не закінчилась, і їхній приклад повинен стати прикладом для того, щоб е, ми все-таки йшли тим шляхом, який пройшли е, ці наші мешканці. Багато можна б чого ще казати, але слів немає, тому що душа, ну, низький вам уклін. Дякую.